Добрий день, шановні колеги. Антимікробна резистентність та антимікробна терапія пневмонії у дітей. Ну, насамперед, клінічні питання, які виникають перед лікарем, коли ми призначаємо антибіотики. А що ми саме лікуємо? Треба чітко встановити клінічний діагноз. Чи показані при цьому антибіотики, чи це вірусне захворювання, чи це бактеріальне захворювання. І якщо тут потрібні антибіотики, то призначення їх є негайним, чи ми можемо собі дозволити відкладене призначення антибіотиків, говорити про методологію wait and see. Якщо показаний антибіотик, то який самий? Я говорю сьогодні про респіраторну патологію, і тут ми здебільшого використовуємо саме емпіричний стартовий підхід. Анамнез щодо алергії, щодо історії нещодавнього використання антибіотиків, щоб ми не повторювали той же антибіотик, який не так давно отримував пацієнт. Ну, зараз обговорюється, наприклад, протягом 3 місяців, хоча є деякі думки, навіть є деякі рекомендації щодо і 6 навіть місяців. Який режим застосування антибіотиків, яке його дозування, чи ми можемо використовувати антибіотик з таким гарним комплайнсом лікування, коли він застосовується, наприклад, один або два рази на добу, <clears throat> особливо коли один раз на добу, це найкращий комплайнс, яка тривалість терапії. Зараз тренд в межах антибіотикорезистентності щодо більш коротких курсів, але треба пам'ятати і про бактеріологічну ерадикацію збудника, і вважати, який стан клінічний, яка важкість цього захворювання. Чи можливе лікування в межах ступінчатої терапії, чи відразу ми можемо лікувати пероральними препаратами, чи будемо лікувати спочатку парентеральними, а потім перейдемо на тотожний пероральний препарат. Оцінка відповіді на лікування і врахування проблеми антимікробної резистентності. Ви знаєте, що щойно закінчився тиждень в листопаді місяці 22-го року, закінчився тиждень оптимального використання, раціонального використання антибіотиків з огляду на попередження антимікробної резистентності. І його девіз, що цю проблему можна подолати лише разом. І клініцисти тут мають зробити великий внесок шляхом оптимального використання, раціонального використання цих антимікробних засобів. В цілому в світі спостерігається зменшення споживання антибіотиків, і це от дані щодо Європи, вони були щойно опубліковані, от 17 листопада <clears throat> вони були опубліковані, зменшується використання антибіотиків, але Це, до речі, був аналіз і присвячений COVID-19 під час пандемії на COVID-19, але при цьому зростає споживання антибіотиків саме широкого спектру і останнього ряду. Чому? В тому числі, тому що є проблема антибіотикорезистентності. Вже якщо ми говоримо про грам-негативні збудники, наприклад, <clears throat> другий рік поспіль погіршується ситуація з ацетинетобактер в Європі. Щодо клебсієла пневмонія, збільшується відсоток випадків, стійких до карбапенемів. Щодо грам-позитивних мікроорганізмів, зростає відсоток випадків стійкості ентерококу феціум до ванкоміцину. Ну, щодо пневмокока. У 2020 році, у порівняно з 2019 роком, відбулося дещо зниження кількості випадків резистентності, а однак у 2021 році це число залишилося відносно стабільним. Щодо метицилін-резистентного стафілокока ауреус, MSRI, відбувається зниження відсотку таких штамів, але він залишається важливим патогеном. Ми говорили про Європу. А що в Сполучених Штатах Америки? Це був аналіз, присвячений саме пандемії COVID-19. В 2020 році використання антибіотиків в порівнянні з 2019 роком скоротилося, але в 2021 році використання відновилося. І це, до речі, не стосується азитроміцину, який дуже широко використовувався. І, до речі, це ставить таку проблему побоювання, яка буде чутливість до нього. От є дані щодо інших макролідів, але це дуже важливі дані, що зростає кількість випадків резистентності до макролідів. Дані щодо азитроміцину ми подивимося в майбутньому, коли вони будуть доступні. В Сполучених Штатах Америки виділяють мікроорганізми, які становлять найбільшу загрозу. Ну, наприклад, це стосується ванкоміцин резистентних ентерококів, карбапенем резистентних ацетинетобактер та інших. В цілому, вже за перший рік пандемії на COVID-19 кількість резистентних штамів збільшилася в госпітальному секторі не менш ніж на 15%. Однак для деяких мікроорганізмів це дуже високі цифри. Наприклад, карбапенем резистентний ацетинетобактер – це плюс 78%. І це, до речі, все ще не враховувало Candida auris, це плюс 60%. Candida auris, це не Candida albicans, тобто велика проблема і щодо грибів.
Ми знаємо дуже добре основні механізми антимікробної резистентності. Щодо грампозитивних бактерій, це насамперед зміни з боку пеніцилін зв'язуючого білка, запобігання досягнення мішеню, потовщення пептидоглікану, зміна структури рибосом, надмірна експресія ефлюксних насосів. І ви знаєте, щодо грампозитивних мікроорганізмів, їх чутливості, резистентності. От, до речі, деякі регіони, країни говорять про те, що треба більш високе дозування щодо полусинтетичних амінопеніцилінів, ніж в інших регіонах, країнах. Щодо грам-негативних бактерій, це насамперед виробництво бета-лактамаз з розширеним спектром та інші механізми мультирезистентності. До речі, класифікація бета-лактамаз, вона є різною. Я хочу підкреслити, що от частіше ми використовуємо 4 класи <clears throat> бета-лактамаз. І от коли <clears throat> використовується клавуланова кислота, щоб пригнічувати бета-лактамази, це мова йде про пеніцилінази, такий клас бета-лактамаз. А от щодо, наприклад, цефалоспоринів третього покоління, вони впливають на 3 з 4 класів бета-лактамаз, тобто це дуже важливо, то що вони мають розширений спектр інгібіції бета-лактамаз. Карбапенеми залучають деякі до 4 цих класів. І в цілому ми дійсно маємо дуже дбайливо мати таке дбайливе ставлення до антибіотиків, які у нас є, які ми використовуємо, тому що нових антибіотиків чекати, ну, це проблематично, тому що потрібно дуже багато років, щоб перейти до їх створення. І от, наприклад, в 2021 році було 27 нових антибіотиків в розробці, на відміну 17 рік це 31. З 27 антибіотиків лише 6 відповідають критеріям інновації. От. І, наприклад, от протягом 17-21 року було схвалено 12 антибіотиків, говорить ВОЗ, а 10 з них належать до існуючих класів, і ми можемо думати про проблему резистентності. Безумовно, пандемія COVID-19 завадила прогресу в створенні нових антибіотиків, затримала клінічні випробування, і це є проблема. Щодо центральної такої нозологічної одиниці в педіатрії, як пневмонія. Це дійсно, дійсно центральна ланка в клінічній педіатрії, тому що пневмонія входить в п'ятірку тих захворювань, які становлять найбільшу загрозу в світі щодо, наприклад, смертності дітей до 5 років. Я хочу підкреслити, що незважаючи на можливості антибіотиків, вакцинації, ця проблема вона не зменшується з роками. Це велика проблема. І якщо ми говоримо про вірусні збудники пневмонії, я хотів би підкреслити респіраторно-синцитіальний вірус. Якщо ми говоримо про бактеріальні збудники пневмонії, то я би хотів підкреслити насамперед пневмокок і гемофілюс інфлюенца тип Б.
Хочу підкреслити, що і проти пневмокока, і проти гемофілюс інфлюенца є вакцинація. І ми хочемо, щоб ця вакцинація ширше використовувалася в клінічній педіатрії, щоб ми говорили про превентивні заходи щодо пневмонії. Пневмонію можна контролювати, це проти пневмокока, гемофілюс інфлюенца ТБ, проти кору, кашлюка. Це дуже важливі аспекти. І говорячи про емпіричну терапію позалікарняної пневмонії, я хотів би процитувати от керівництво Нельсона з антимікробної терапії 22-го року. <clears throat> Емпірична терапія проводиться з урахуванням анамнезу. Для регіонів з високим рівнем використання вакцини проти пневмокока або низькою резистентністю пневмококів до пеніциліну це амінопеніциліни, ампіцилін. Якщо в регіон з низьким рівнем використання вакцинації проти пневмокока або високою стійкістю пневмококів до пеніциліну, то використовуються цефалоспоріни, цефтріаксон парентеральний, рівень доказів 1А. Це дуже високий рівень доказової медицини. Тут не тільки ми говоримо про індивідуальний такий клінічно орієнтований підхід до конкретного пацієнту, чи він вакцинований чи ні, а ми говоримо і епідеміологічно в тому регіоні, де мешкає ця дитина, чи високий, чи низький рівень використання антипневмококової вакцини. Це важливо. Я хочу ще підкреслити, що ми дуже часто не знаємо стійкість пневмококів до пеніциліну там або в іншому місці. А от наскільки часто використовується ця вакцина, ми знаємо. І, на превеликий жаль, у нас вона залишається рекомендованою, а не обов'язковою. Вакцина проти пневмокока. Ми дуже хочемо, щоб вона як можна скоріше стала обов'язковою в нашому календарі щеплень. При підозрі на метицилін-резистентний стафілокок ауреус розглядається цефтаролін або ванкоміцин, при підозрі на мікоплазму, особливо в шкільному віці, азитроміцин. Ну і, безумовно, коли ми говоримо про емпіричну оральну амбулаторну терапію неважких пневмоній, використовуємо полусинтетичні амінопеніциліни, пероральний амоксицилін. До речі, тут рекомендована висока доза, і дана доза має діапазон 80-100 мг на кілограм маси тіла на добу, але обов'язково в три введення, але не в два, як то, наприклад, при отиті. Це підкреслюється, в три введення. І, до речі, ця книга 22-го року, а ми маємо документ в нашій країні, клінічну настанову, засновану на доказах Міністерства охорони здоров'я, Державного експертного центру МОЗ України «Пневмонія у дітей». Всі діти повинні бути вакциновані проти пневмококу, гемофілюс інфлюенца ТБ, кашлюку, кору. А однак ви знаєте, що є проблема з охопленням вакцинації, особливо щодо пневмококів. У дітей з неповною вакцинацією проти гемофілюс інфлюенца ТБ та стрептококус пневмонія, пневмокока, тобто, вказівкою на прийом антибіотиків в останні 3 місяці, підкреслюю, тут взята цифра 3 місяці, діти, які госпіталізовані в стаціонар, препаратом першого вибору можуть бути цефалоспорини другого або третього покоління. І я хотів би підкреслити отаке дослідження, це 26 досліджень, понад 8 тисяч пацієнтів, і обговорювався, який комплаєнс при якому режимі використання антибіотиків. Безумовно, пацієнти, які отримують терапію один раз на день, вони мають кращий комплаєнс, ніж ті пацієнти, які отримують антибіотики більш часто протягом доби. Виявлення кращого комплаєнсу з меншою частотою застосування протягом дня було незалежно від тривалості лікування. І от як приклад ми можемо рекомендувати один раз на добу, це пероральний цефалоспорин третього покоління, цефіксим, препарат Сарцеф. Ми його широко використовуємо, таблетки по 400 мг і суспензія 60 і 100 мл. Треба сказати, що його дозування достатньо чітке, воно не має діапазону, тому дуже просто лікарю його розраховувати. Це 8 мг на кілограм маси тіла на добу, і це можливо один раз на добу, тобто просте дозування з гарним комплайнсом. Пневмокок. Якщо пневмонія викликана пневмококом, тут в терапії ми розглядаємо для пневмококів, які є пеніцилін чутливі, це пеніциліни, а для пневмококів, які є пеніцилін-резистентні, це цефалоспорини, цефтріаксон парентеральний. І, безумовно, рекомендують перехід на пероральний шлях після покращення. І отут, до речі, ця книга Нельсона з антимікробної терапії 22-го року говорить, що лікувати треба до клінічної безсимптомності, тобто до усунення клінічних симптомів та значного покращення рентгенографії грудної клітки. Я на цьому хочу особливо наголосити, тому що сучасний тренд – це зменшення тривалості курсів антимікробної терапії при пневмонії. Тут говориться про більш тривалий курс. Пероральна терапія пневмококової пневмонії може бути успішною за допомогою захищених амінопеніцилінів, цефалоспоринів, зокрема цефіксима. Щодо тривалості терапії, багато робіт щодо коротких курсів, але я хочу підкреслити, що ці дослідження є достатньо обмежені. По-друге, вони були присвячені лише для неважких, легких пневмоній. І, до речі, більшість цих досліджень є амбулаторною пневмонією і є роботи для країн з високим доходом. Такі прямо в назві цих досліджень є такі рекомендації. Є інші рекомендації, наприклад, останнє керівництво Nelson Textbook of Pediatrics говорить, що антибіотики повинні використовуватися до тих пір, поки пацієнт не буде афебрильним протягом 72 годин.
щоб була нормальна температура. Загальна тривалість не менш ніж 10 днів. Може допомогти прокальцитонін. Однак для неважкої пневмонії амбулаторних пацієнтів короткі курси можуть бути ефективними. Щодо терапії позалікарняної пневмонії, яка викликана гемофілюс інфлюєнца, це тип Б, це інвазивна гемофільна інфекція у неімунізованих дітей. При бета-лактамаза негативних гемофілюс інфлюенца це амінопеніциліни, при бета-лактамаза позитивних це цефалоспорини або захищені амінопеніциліни. Цефтріаксон парентеральний, цефалоспорини другого, третього покоління, перос, рівень доказів 1А. І в даному випадку от цефіксим є прикладом цього. Хочу підкреслити, що більша частина гемофілюс інфлюенца таки вироблює бета-лактамазу. І ступінчата терапія тут теж рекомендована. Red Book – це керівництво з інфектології, 21-24 рік, говорить про те, що заохочується ранній перехід на оральний шлях антибіотикотерапії. І, звичайно, частіше серед бета-лактамних антибіотиків ми використовуємо саме цефалоспорини. Цефалоспорини третього покоління. От, це бактерицидні препарати, інгібіція синтезу пептидоглікану клітинної стінки мікроорганізму для цефіксима. Це препарат, який залишає для себе грампозитивну активність, але розширює грам-негативну активність по відношенню до першого, другого покоління. Цефіксим, препарат Сарцеф. І в ньому модифікована хімічна структура. От тут є аміногрупа, яка покращує мікробіологічні характеристики, покращує резистентність до бета-лактамаз різних. І є вінільна група, яка покращує фармакокінетичні характеристики, які, наприклад, дозволяє, от, підвищує резистентність до соляної кислоти і дозволяє пероральний його шлях, дозування один раз на добу і використання препарату Сарцеф незалежно від вживання їжі цефіксима. Для дітей це доза 8 мг на кілограм маси тіла на добу. Можемо вводити один раз на добу, що зручно. І от вивчалася концентрація в крові після прийому таблеток 400 мг. Ми маємо гарні показники мінімальної інгібуючої концентрації для таких збудників, як пневмокок, інші, гемофілюс інфлюєнца, особливо гемофілюс інфлюенца. Чим менший показник мінімальної інгібуючої концентрації, тим чутливість більша. Ну от для головних збудників пневмокок, гемофілюс інфлюєнца, Інше було показано, що цефіксим Сарцеф створює концентрацію, що в 10-50 разів перевищує мінімально інгібуючу концентрацію для цих патогенів. Ну і дуже важлива от форма випуску. Це не порошок, а гранули. От, тому що цефіксим в гранулах в препараті Сарцеф, це призводить до того, що менша кількість є допоміжних речовин. І коли менша кількість допоміжних речовин, це зменшує ризик побічних дій, в тому числі щодо алергізації тощо. Ну, досліджень дуже багато, вони є вже багато років, відомі. От цефіксим в Сполучених Штатах Америки при інфекціях нижніх дихальних шляхів, Німеччина, інфекції респіраторного тракту та цефіксим. Цефіксим в педіатрії, кому, коли, як використовувати. Клінічна роль цефіксима, вона висвітлена і в Кокранівській бібліотеці, показана, зокрема, така позалікарняна інфекція, така як і інфекція нижніх дихальних шляхів, це важливе дослідження. От, є сучасні, більш сучасні роботи, які демонструють, наприклад, це дорослі, до речі, дослідження, цефіксим або ципрофлоксацин, цефіксим або тетрацикліни. Ну, ви знаєте, що в педіатрії немає фторхінолонів, а тетрацикліни ми використовуємо в певному віці, це після 12 років, наприклад, і в даному випадку було показано от переваги цефіксима у дорослих. Ну, щодо лікування COVID-19. Дуже часто при COVID-19 перші місяці, роки було зловживання антибіотиками. Тут треба дійсно орієнтуватися на прокальцитонін, дуже так вдумливо підходити до проблеми коінфекцій бактеріальних і ширше використовувати ступінчату терапію. От, наприклад, приклад з Іспанії: лікували пневмококову суперінфекцію у хворих на COVID-19 цефтріаксоном, а потім переходили в межах ступінчатої терапії на пероральний прийом цефіксиму. Є дослідження, вони теж в Кокранівській бібліотеці, порівняння цефіксиму і захищених амінопеніцилінів після цефтріаксону в ступінчатій терапії було показано, що цефіксим – це є гарний підхід після цефтріаксону в межах ступінчатої терапії. Тобто ми можемо використовувати сарцеф цефіксим як стартову пероральну терапію і в складі ступінчатої терапії. І от є дослідження щодо фармакодинаміки, які говорять про те, що саме цефіксим може бути гарною альтернативою внутрішньовенному використанню альтернативою для боротьби з такими поширеними патогенами респіраторних інфекцій бути альтернативою саме цефтріаксону. Тобто цефтріаксон, а потім на другому етапі пероральної вже терапії в межах ступінчатого підходу після цефтріаксону цефіксим. І інколи цей цефтріаксон може взагалі вводитися інколи навіть однократно, коли стан дитини покращився, переходити на пероральний шлях. Ну, якщо це нозокоміальна пневмонія, то тут розглядаються такі штами, як псевдомонас аеругіноза, клебсієла, використовуються меропенем, піперацилін тазобактам, інші антибіотики, а при підозрі на метицилін-резистентний стафілокок ауреус, ванкоміцин або цефтаролін. Я щиро дякую, шановні колеги, за вашу увагу. Я хочу підкреслити такий вдумливий підхід до застосування антибіотиків і до нашої з вами праці щодо стримання темпів розвитку антибіотикорезистентності. Я буду радий відповісти на ваші запитання, якщо такі будуть, в чаті. Спасибі вам, я бажаю вам здоров'я, перемоги, миру, професійних успіхів. До побачення.